Як приготувати корисний та смачний коктейль? Для цього нам понадобиться блендер або шейкер, склянка води, коктейль та протеїнова суміш, якщо у вас є. Шаг перший. Наливаємо воду у блендер. Шаг другий. 3 мірних ложки, саме велике відділення, додаємо у блендер. 2, 3. Шаг третій. Добавляємо протеїнову суміш. Або 2 ложки, якщо вам потрібно. Шаг третій. Збиваємо. Збиваємо 3 секунди. Чекаємо. Раз, два, три, 4, 5. Збиваємо. Наступне. Отак. Менш ніж за хвилину смачний та корисний коктейль готов. Смачного! А відповідь на такі питання: яку воду використовувати, холодну чи гарячу, скільки її лити, в чому краще готувати коктейль та інше, дивитись у наступних роликах. Смачного вам отримання гарного результату!